Благодать Господа продовжила наші дні, продовжила наше життя, а я переконаний, що не у всіх, особливо в Україні і особливо в тій зоні, де смерть розгульно і широко мандрує і косить, чиєсь життя закінчилося, вкоротилося і не тільки, а й вже незворотньо не може бути відновлене, так як вічне життя тих людей не було прийняте і утверджене. Наше життя продовжується, і прожитий день повинен схиляти нас у ніжки Господа і говорити: дякуємо, Ти дав нам ще день. І так кожен день Ти дав нам прожити ще день. І це милість Твоя і благодать. Наше життя в контексті нашого спілкування веде нас до вирішення проблеми, яка лежить перед Господніми очима. І ця проблема – наша гріховність, це проблема – наша недосконалість. І наша недосконалість і, на жаль, гріховність перешкоджає йому повернутися, щоб утвердити своє царство. Ми знаємо вже із спілкувань раніше, які були попередні, що хрест – це суд. Суд, де є спасіння. Але не тільки. І нам необхідно утвердити ще один аспект вмісту. Суд на хресті – це спасіння і нагорода. Світ, безбожники і грішники під судом, без спасіння. Про нагороду мова не йде. Але віруючі, вони у виборі сьогодні. Вони не здійснили вибору і не роблять його щоденно відносно спасіння. Вони прийняли Господа і отримали вічне життя. Це спасіння. Але щоденний шлях віруючих у виборі ми приймаємо суд з нагородою, хрест, чи без нагороди, судний престол Христа. В цьому питанні.
Наше щоденне ходження або утверджує суд з нагородою, і це хрест, або суд без нагороди, і це престол. Якщо ми розуміємо це, то наші дні мають велику цінність, бо коли воно продовжується, ми можемо віддати своє життя ще один день роботі Христа. І Він готує нас. Він готує нас, щоб плід всього вмісту, який хрест охоплює, був явний, щоб було явно Божа любов із нас, Боже прощення, щоб було явно страждання, яке ми доповнюємо до страждань Христа, щоб було явно усунення «я», щоб було явним послух і покора. І все це плодом повинно сяяти із нас. Це істинне життя віруючої людини. Це справжня віруюча людина. І людина, яка віддає себе Христу, вона виявить, що хрест плодоносить кожною річчю, який вміщає, і вміщує, і переносить у нас. Отже, хрест – це величезна сила приготування. Хрест повинен знищити основу старого творіння – гордість і самовпевненість. Якщо ці дві опори будуть зрізані, старе творіння посипеться. І якщо хрест виб'є ці дві опори і спалить їх, це підніме рівень життя на рівень образу Христа у волі Божій і в повній глибокій залежності від життя Господа і дії Христа, яка є спасаючою, очищаючою і відсікаючою все, що має все ще прив'язку до старого творіння. Якщо хрест не зріже гордість і самовпевненість, це зробить престол. І коли віруючий прийде перед судний престол Христа, тест на основи його життя, який буде поставлений, це гордість і самовпевненість.
Саме гордість і самовпевненість повністю переміщає людину із залежності в Господі, а це означає від Його крові і від Його постачання, на себе, що зневажає Господа і що усуває Його із центру волі Божої як забезпечення і як шлях, і як досягнення для кожного віруючого. Він говорить, що він дорога, дорога на хрест. Він говорить, що він істина, істина, яка звільняє через хрест. Він говорить, що життя, життя, яке вивільняється через хрест в житті Воскресіння, і дорога, шлях, і правда, і істина, і дорога, і істина, всі вони, і життя, всі вони знаходяться в проходженні Христа. Він все несе через хрест, тому що Христом відсікається все супротивне. Я надіюсь, що ваше життя буде на цій основі, і що гордість, що є елементом природи і характеру сатани або центральним елементом його сутності у вашому житті, буде спалена, і що самовпевненість буде усунена, і ви навчитесь повністю покладатися на Христа. Якщо цього не станеться, це здійснить престол. Можливо, ви думаєте, а як перевірити, працює хрест мені чи ні? Ви можете приймати вчення відносно цього, але не можете задаватися запитанням, а як знати, чи працює хрест мені? І як знати про плід? Я спробую вам трішки допомогти. Якщо хрест працює, то показником цієї роботи природня сила слабне. Ми ослабляємося. Якщо хрест працює, природа стара слабне і усувається. Самовпевненість згасає і з'являється трепет, і страх Господній, що являється початком мудрості. І все це показник плоду діяльності Христа. Хрест діє там, де старе творіння гасне. Якщо старе згасає, ви можете бути впевнені, хрест діє у вас. І плід невдовзі буде повний, і слава Господа в образі, проявленні образу Його проявиться.
Що ще підтверджує, що хрест працює в нас? Незворотність усунення старого або гріховного. Незворотність. Якщо ви просвітлені і хрест здійснив роботу суду, ви не зможете повернутися до старих справ. Якщо ви можете повернутися до старих справ, значить, в цій області хрест не здійснив своєї роботи. Якщо ви в світлі і просвітлені, то сила ослабне і старі усунені справи більше не повертаються. Якщо ви не в світлі, то ви не зможете отримати нове. І навіть виходячи на шлях нового життя, ви знову будете падати і зсуватися в ту ж саму яму. Це означає, що ви не на хресті. Ви не схиляєтесь перед Христом і не віддаєте себе цілісно в Його обійми з проханням знищити і усунути все, що перешкоджає Господу. Ми можемо розумом думати, що так треба, але воля або почуття багатьох супротивляються цьому і не хотять віддавати Господу себе, щоб хрест усунув те, за що тримається віруючий. Світло являється найбільш важливим елементом в теперішньому житті віруючого на шляху його до зустрічі з Господом. Світло. Хочу запитати вас, що діє у вас на вашому шляху? Воля чи світло? Що є принципом вашого життя? Що утворює плід і що несе вам надію, або що приносить вам користь? Що діє? Якщо у вас діє воля, це ненадовго. А якщо світло, це незворотнє. Тому необхідно визначитись, що діє в мені, або на якій платформі я знаходжуся. Я утверджую щось волею, чи щось утверджується світлом.
Гріх подолає волю, і ви нічого не зможете з цим зробити. Але не подолає світло. Скільки б ви не прикладали вольових зусиль, гріх здолає ваші зусилля. Але якщо він зустрінеться з світлом, він видалить гріх і ніколи він більше не повернеться. Світло усуває гріх навічно, назавжди. А все, що усувається не світлом, невдовзі повернеться знову. І тепер ви можете знати, те, що не повертається, пройшло суд, а це означає, що розп'яте на хресті. А те, що повертається, ви все ще не віддали під суд Христа. Це необхідно ясно бачити в вашому практичному ходженні. Світло – це те, в чому ми найбільше нуждаємося. І в чому найбільше нуждається будь-яка людина. Світ гине. Чому? В темряві. Світ повністю поглинутий темрявою, і він гине. І справа не в тому, які в ньому люди, хороші чи погані. Вони темні. Будь-яка людина, яку ви зустрінете в світі, є темною. Ви скажете, я бачила позитивних. Вони позитивні, але вони в темряві. Я бачила добрих, вони все рівно темні. Їх ніщо не освітлює. Вони не знають ні себе, ні Бога. Це темрява. Світло приносить нам з однієї сторони знання Бога, а з іншої сторони знання себе. Якщо ми під судом Христа, то з одної сторони нам відкривається Бог, а з іншої сторони нам відкривається істина щодо нас самих. Зазвичай все, що ми думаємо про себе, не збігається з тим, що думає Бог. Зазвичай із всього, що ми можемо твердити відносно себе, 99% брехня, а 1% припущення. І нічого більше. Тому що тільки Бог знає нас. Світло вскриває нас. І коли світло вскриває нас, ми можемо жахнутися. Не може бути. Ми можемо жахнутися того, чим ми є. Нам би в голову не прийшло, що це про нас і що це ми. Але світло вскриває і виявляє. І не тільки, а видаляє.
Отже, світло – це те, що ми найбільше нуждаються віруючі, і особливо в наші дні або в наші темні часи. Темрява згущується, віруючі поглинуті в темряві, світ в безпросвітному мороці. І тільки в вірних світло все ще сяє. Тільки в тих, хто любить Господа і хто повністю віддає себе, промінь світла із престолу все ще просвітлює таких людей, таких віруючих. Світло – це величезна коштовність. Його на даний момент дуже рідко можна знайти. Ви можете знайти масу проповідей про Бога, про гріх, можливо, і з Біблії. Поставте запитання, скільки в цих проповідях світла, а не моралі? Скільки представлений хрест, а не заохочення бути кращим? Скільки покладений або представлений край, кінець старому творінню, щоби жити в житті Воскресіння, а не покращення його чи вдосконалення? Спробуйте, знайдіть. І всі ці проповіді темрява, суцільна темрява, тому що світло представляє нам сяйво Христа. І там, де сяє хрест, він відкриває особистість Христа з однієї сторони, його роботу всеціло повністю з другої сторони, рішення всіх Божих проблем, які треба було здійснено з третьої сторони, і абсолютно бездарність і нікчемність тих, кого він провів через хрест, з четвертої сторони. Я можу перераховувати ще багато сторін Христа, але всі вони сяють, сяють і, приводячи в світло, оновлюють, вводять в нове творіння. І нове творіння стає славою Христа. Якщо загально сказати, хрест – це суд нашого життя.
Якщо ми приймаємо хрест, ми приймаємо суд своєму життю. Замітьте, не щось в нашому житті, а суд всьому життю загалом, з усіма аспектами, досягненнями чи недостатками. Хрест – це суд всьому життю і повністю знесення його до попелу, щоби торжествувало нове, щоб торжествував образ Христа. Тому хрест націлений на знищення нашого життя. Більше того, до повного знищення. І коли все, чим ми є в старому житті, рухне і згорить, слава образу Христового явиться. Але не тільки в кожному із нас, а сукупно, і ми побачимо славу Нового Єрусалиму. І Новий Єрусалим засяє уже в цьому віці славою Христа так, що не зможе це сяйво ніщо покрити, не сховається місто на горі, так і Новий Єрусалим не заховається серед цього розбещеного роду, розтління і повної темряви. Тож, якщо ми будемо кожен віддавати себе на суд Христа, ми явимо славу Нового Єрусалиму, нового творіння. І через образ Христа в кожному із нас він засяє так яскраво, що вірні побачать, що це Господь. Він засяє для тих, кому Господь відкриє очі. Він не всім засяє. Але давайте будемо сяяти не для людей, а для Господа. І коли ми сяємо для Господа, люди теж помітять. Тож хай хрест візьме в захват все наше життя і не відпускає жодну нитку, доки вона не перетнута, і жодну жилку, доки вона все ще смокче старе творіння. Нехай все буде перебито, як у тій жертві, щоби кров стікла остаточно до каплі. А тепер на спалення. Якщо ви все ще утримуєте живильні ниті свого єства, це означає, що ви не хочете на жертівник і не помістили себе. Віддайте священнику. Спочатку йому потрібно забрати кров.
щоб утвердити жертву, готовою для жертівника. Кров – це старе життя, це плоть. Усуньте плоть, і жертва приготовлена для насолодження Господа. А коли вона згорить це тіло, вона буде піднята і ославить Христа, проявить Його славу. Нехай цей процес незмінно рухає нас вперед, і нехай хрест стане улюбленим місцем нашого будення і нашого сьогодення. Ради майбутнього. Амінь.